Але мені здається, що потрібно все ж таки з такими людьми, як Ахметов, домовлятися, але з позиції сили. Просто дійсно спочатку сформувати позицію сили, потім підключати його ресурси та ресурси інших людей, які там мають, назвемо це авторитетом.
Я не говорив про позицію сили відносно Ахметова. Я тільки сказав, що він не повинен бути системою Ніпель і йому подібні. Його голос так само важливий, він впливовий гравець на цьому просторі. Але люди, громадяни, у яких є своя точка зору, вони повинні мати незалежний канал доступу до Києва і до київської влади.
Ну, я, я з вами повністю погоджуюся, але, можливо, там в трошки е, перспективі там, за кілька місяців, тому що спочатку це просто потрібно стабілізувати для того, щоб це, для того, щоб ну, ну, те, що там кажуть про те, що відбувається в Краматорську, що одних ніби вибили, а військові стоять поруч, і містом ніхто не керує насправді, тому що одні бояться керувати, інші не хочуть керувати, і в результаті там безвладдя.
Так. Звичайно. Звичайно. От, от, от і хай побачать, що таке, значить, це те, що вони хотіли. Військові не можуть заходити в місто, тому що місто – це пастка для військових завжди. І перша чеченська війна це дуже добре показала. Тому вони правильно діють. Вони вибили, вибили бойовиків і відійшли. Далі хай громадяни самі з'ясовують, кого вони хочуть туди запросити.
Ну, тобто, фактично, наприклад, в даній ситуації, от є там Скударі, Новокраматорський машинобудівний завод. От нехай він іде і з там, тими людьми, які є, формує там хоч якусь владу.
Так, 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 звичайно.
Бо інакше до нього прийдуть і будуть громити його завод.
Звичайно. Ні, звичайно, це ті робочі люди і, і ті люди, керівники, які дійсно щось роблять там на місці, вони е, знають цих людей, знають умови.
І яким так само є що втрачати.
Абсолютно, хай вони формують місцеву владу, і це буде реальна нормальна влада, з якою кожен захоче поговорити.
А Київ може якось взагалі втрутитися у цей процес?
Ні, колега правильно сказав, просто делегувати хоча б знаки підтримки цим людям. Там на Сході повно притямних нормальних бізнесменів, у яких працює маса людей під ними, яким олігархи не давали можливість реалізуватися, бо там чітка піраміда існувала і існує.